Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором. Дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Nissan Qashqai плюс два, семимісний, десятий рік, одинадцять тисяч ціна, двохлітровий бензиномеханічна коробка, авто в рідній фарбі, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг. Так, є панорама, клімат, Audi к'ю п'ять, тринадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, авто обслужене, сто шістдесят сім тисяч пробіг. Так, панорама, шкіряний чорний салон, Mitsubishi Outlander, дев'ятнадцятий рік, шістнадцять вісімсот ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка, сто тридцять п'ять тисяч пробіг. Салон комбінований, є підігрів сидінь, клімат-контроль. Audi к'ю сім, тринадцятий рік, сімнадцять вісімсот ціна, трьохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті тисяч пробіг. Світлий шкіряний салон. Так виглядає. Volkswagen Touareg, щось останнім часом рідко їх зустрічаємо на авторинках, а ви завжди про них питаєте. Тут у нас сімнадцятий рік, двадцять чотири п'ятсот ціна, трьохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, авто офіційне, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг. Так, авто цікаве, шкіряний салон, пам'ять сидінь, клімат підігрів сидінь, хороша комплектація.
Nissan Juke Nismo, тринадцятий рік, десять вісімсот ціна, один і шість бензин, автоматична коробка, повний привід, сто сімдесят тисяч пробіг. Так, як виглядає. За деталями звертайтесь до власника. Range Rover Evoque, дванадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, буде ще торг, двохлітровий бензин, автоматична коробка, авто з Європи, двісті двадцять шість рідний пробіг, вказує власник. двісті двадцять шість тисяч. Є підігрів лобового, шкіряний світлий салон. Так, на перший погляд досить збережене авто, але треба перевіряти. Клімат, підігрів сидінь. Audi к'ю п'ять, сімнадцятий рік, тридцять тисяч ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка. Це авто з Німеччини, тому така ціна сто шістдесят три тисячі пробіг. Друзі, мито зараз дуже невеселе. Є панорама. Так, салон комбінований. Спробую вам показати. Підігрів сидінь бачу. Бездротова зарядка. Ну, краще вже уточнити всю інформацію у власника. Кого цікавий такий автомобіль. Mitsubishi Outlander, одинадцятий рік, десять п'ятсот ціна, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, авто з Швейцарії, сто шістдесят вісім тисяч пробіг. Салон комбінований. Отак виглядає. Nissan Qashqai, одинадцятий рік, дванадцять сімсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті двадцять три тисячі пробіг. Так виглядає в салоні. Є панорама і фаркоп. Тігуан другого покоління, дев'ятнадцятий рік, двадцять одна тисяча п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто дванадцять тисяч пробіг. Так, є панорама. Вже яке сонечко сьогодні вийшло, вже ніхто його і не очікував. Так, шкіряний салон комбінований з чорний, з бежевим чи погано видно відтінок. Клімат, підігрів сидінь. Так, хороша комплектація.
Volvo ікс сі сорок двадцять третього року, двадцять шість тисяч ціна. Так, це у нас електрокар, звичайно, сімдесят вісім кіловат батарея, сімдесят тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Mazda сі ікс п'ять, вісімнадцятий рік, двадцять дві тисячі п'ятсот ціна, е, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, два комплекти коліс, автомобіль без підфарбувань, пробіг рідний, двісті шість тисяч. Є два ключі, авто з Європи. Такий цікавий варіант, який треба, звичайно, перевіряти. Ось так виглядає в салоні. Ford Escape, двадцять перший рік, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, один і п'ять бензин, автоматична коробка, сто дві тисячі пробіг. Світлий салон. Так виглядає. Nissan Qashqai плюс два, семимісний, тринадцятий рік, дванадцять двісті ціна, один і шість дизель, механічна коробка, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. І панорама. Салон комбінований, є підігрів сидінь, клімат-контроль. Honda сі ар ві, двадцять другий рік, двадцять вісім тисяч ціна, один і п'ять бензин. Так, автоматична коробка, повний привід, тринадцять тисяч пробіг. Є люк, салон шкіряний. Такий компактний кросовер Nissan Kicks двадцятого року, чотирнадцять п'ятсот ціна, один і шість бензин, автоматична коробка, шістдесят чотири тисячі пробіг. Так, номер є. Так, авто затоноване, так що мені дуже погано видно. Кондиціонер. За деталями звертайтесь до власника. Kia Sportage, двадцять перший рік, вісімнадцять шістсот ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка, повний привід, шістдесят дві тисячі пробіг.
Так, салон. Спробую показати. Ну, після дощу трошки важко працювати, але добре, що завершився той дощ. Ford Edge сімнадцятого року, сімнадцять тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, дев'яносто вісім тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Комплектація Titanium. Volkswagen Tiguan, сімнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, максимальна комплектація, сто сорок дев'ять тисяч пробіг. Панорама. Так, світлий шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль.